Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що може заважати нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Перемога за військовими України дійсно дуже сильно агресію проводять рашисти, в них чи поповнення було. Ну, вони всі, всі знищені, дуже сильно втрат багато у росіян. От, і вони змушені будуть відступати. Вони про це навіть не будуть як-то відкрито говорити. Це будуть приховати, приховувати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Одвертаю ворога на віки вічні від Покровська. Відсікаю росіян. По інших шляхах пускають, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Здають весь шлях, як до військових надходить підкріплення. В нас оцей шлях, як рухаються військові, дорога на Покровськ, вона повністю, ну, ну, слідкують люди, ці рашисти, інформацію збирають. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Анулірую. Більше не можуть інформацію здавати. Викриваю всіх, хто працює на рашистів. Більше інформацію Росія не отримує. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від військових України на Покровському напрямку, від цивільних людей, українців. Одверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам.
Перекриваю. Хай їм на голову це все впаде, їх знищить. Тих, хто дав наказ, хто його виконав. Всіх рашистів, що агресію чинять, хай нищить. І більше вони воювати ніколи в житті не зможуть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Да буде захист міцний і вдень, і вночі. Прошу відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Надходить вчасно вся зброя, надходять. Підтримка. Більше не може Росія наступати, втрачає сили, втрачає всі війська. Отсікаю на віки вічні, одвертаю Росію від Покровська. Буде так і так буде. Це не сварити. Буде все сказане, здійснено, так буде. Далі я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів на Курахівському напрямку. Ну, тут дуже хорошо. Тут попрацювали, я так розумію, повикривали багато кого, хто здавав інформацію, хто працював на ворога, бо Феміда вийшла. Також виходить Верховний суд. Усі рашисти, що руйнували, знищували Курахове і наших військових, отримують назад по Верховному суду. І вони більше не зможуть лихо чинити. Єдине, що хочу, багато біди наробили люди, що працюють на рашистів. Причому вони не мають навіть якоїсь ідеї, вони думають, що це гарно їм під, ну, підзаробити, як за гроші. Заперечу весь негатив, убираю, анулірую повністю весь негатив. Курахівський напрямок. Там все дуже покрито мінами, замініровано. Дуже все зруйноване. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю росіянам назад в їхні домівки. Хто прийшов, хто наступає, хто в атаку йде. На тим назад все повертаю в їхні домівки, хай в них війна буде, а в нас не буде. Звідки прийшло, туди і вертаю. Все, що нам бажали, хай з ними трапиться. Більше воювати не зможуть ніколи в житті. Буде так і так.
Вищі сили, допоможіть зруйнувати військовим Росії всю логістику, всі склади з боєприпасами, всю авіацію військову російську знищить. Перекриваю, перекриваю. Більше немає в рашистів чим і ким воювати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Курахового всіх військових Росії. Одведіть, одверніть від наших військових України на Курахівському напрямку, від цивільних людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Повертаю назад. Тим, хто дав накази, хто придумав убивати українців, хай на нього воно все і впаде, йому одірве ручки і ножки. Буде так і так буде. І тим, хто дав і здійснив цей наказ, теж хай все подруга. Буде так. Більше не зможе воювати. Це життя буде страждати, буде так і так буде. Так, і наступне питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди знищити всіх рашистів на Куп'янському напрямку? Які плани у рашистів щодо Куп'янська? Були накази дуже серйозно. Вони навіть мали туди і захопити, за... взяти в оточення чи захопити прям Куп'янськ, але в них це невдача. Вони всі загинули. Оці, хто йшли. Їх убито. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, нашим військовим. Дуже сильні обстріли мають рашисти. Зараз в них, заперечую, буде мета, обстріли сильні дуже, робити руйнування прям Куп'янська. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти наступати на Куп'янськ, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Вони викривають, де на Куп'янському напрямку знаходяться склади або якісь наші, де саме зброя, звідки зброю брати. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть знищити. Ще Да, вони полюють прям, де саме збирають зброю Україн, українці. І бояться, рашисти бояться, знають, що будуть відступ робити. Вони знають, що не зможуть вистояти, ну, вони будуть відступати. Це в них є таке. Прошу допомоги від вищих сил. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що наступають на Куп'янськ. Одведіть, одверніть росіян. Прошу, допоможіть знищити всю російську авіацію, щоб в них не було жодного літака військового. Більше не можуть обстріли чинити. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають, буде так. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі від наших військових України на Куп'янському напрямку, від цивільних українців. Одведіть, одверніть і назад поверніть ворогам. Хто дав наказ, хай йому на голову воно впаде і одірве її. Більше наказів робити не зможе. І воювати не зможе. Хто здійснював ці накази, також хай одірветься і ручки, і ножки, більше не зможе. Воювати не зможе. Буде все життя страждати. Буде так і так буде. Отсікаю ворога, руйную всі плани ворожі, більше не зможе. Більше нема жодної перешкоди для наших військових, щоб знищити рашистів на Куп'янському. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!